Бачите, як буде класно з гольфиком. Можна ось так зробити, дівчатка, буде гарно виглядати. Ось так. Ну, можна підібрати гольфики, бо вони в нас є в різних кольорах, є з світерками, є гольфиками, є різні, дівчатка. Ось така капучино. Також до неї, дівчатка, є хутро. Дякую, дівчат, хто підписується. Дякую. Дивіться, ось таке хутро йде сюди. Все вам гарно воно розпушиться. Є дві кишеньки, так само каміння йде. Можна стягнути, показую вам ближче. Гарно виглядає коричнева. Давайте ще коричневу одягну. Дивіться, ось така коричнева. Теж дуже гарний колір він. Теж класна, дівчатка. Воно все вам розпушиться. Я вам показувала та, що розпушена, вже зовсім іначе виглядає, тому що це все, дівчатка, запаковано було. Ось така моделька. Дві кишеньки, на кишеньках, дівчат, ще раз показую, каміння. Все набито, облітати вам нічого не буде. Ось така, дивіться, класна моделька. І хутро. Хочете застібаєте, хочете не застібаєте.